В обласній науковій бібліотеці імені Короленка вже вкотре презентують книжки Сергія Дзюби. Як зазначають самі організатори, це вже стало доброю традицією. На цей раз Сергій Дзюба презентував свої міжнародні проекти, а саме «Розмова чоловіка і жінки» польською мовою та «Сонце пахне снігом і яблуками» англійською мовою.
Десь півтора року реалізується такий цікавий міжнародний літературний проект «Вірші Сергія і Тетяни Дзюби п'ятдесятьма мовами світу». Видатні відомі письменники з різних країн світу переклали наші вірші безкоштовно. Уже от останній переклад буквально днями надходить. От, далі буде така ошатна книжка. Ми ці усі переклади нас друкують у різних країнах. Уже двадцять три такі публікації вийшли в різних країнах.
Книжки досить незвичні по своїй структурі. Вірші написані двома мовами і розміщені у формі діалогу Сергія з його дружиною Тетяною. Тематика – звична поетові любовна лірика. До речі, всі свої книжки, а їх вже більше сорока, поет присвячує коханій дружині.
Ми раніше з Танею перекладали е, білоруською мовою книги Лілі Черненко-Бондаревич, це е, білоруська письменниця. Ми видали чотири її книжки. Е, я, значить, та, ми з Танею переклали, і я упорядкував і видав. Ми з Танею ще уклали ж антології української поезії раніше. Тобто ми як упорядники, я, і автори, ми вже були під однією обкладинкою.
Також автор висловив свою подяку голові обласної ради Миколі Звєрєву за те, що останній вже близько семи років фінансово підтримує всі книжки автора, які друкуються і в Україні, і за кордоном.
Є така річ, як меценатство. Я вважаю, що кожна людина, якщо вона є достатньою, якщо вона заробляє якісь кошти, вона повинна завжди інвестувати у цю сферу. Це в мистецтво, це в літературу, це в освіту, це благородно.
Планів і проєктів у Сергія Дзюби ще безліч. Наразі планує перемогти на Всесвітньому поетичному фестивалі у Македонії. Він недаремно називає себе пишучим. І хто зна, можливо, вже скоро кількість його книжок буде більше сотні.
Планую вступити в Болгарську академію, ну і Таня от, от далі. І знову ж таки видання інших книг за кордоном. Є реальні пропозиції з різних країн, тобто і на наступний рік, я думаю, що ми ну, на цей рік все розплановано, на наступний рік будемо продовжувати.